У п'ятницю, вісімнадцятого липня, відбудеться чергова сесія Тернопільської міської ради. Зокрема, депутати приймуть рішення стосовно фактичного оголошення бойкоту російських товарів. Воно передбачає окреме маркування і окремі полиці в закладах торгівлі для російських товарів. Таким чином, тернополяни будуть бачити російські товари і зможуть висловити свою громадянську позицію стосовно країни-агресора. Також на розгляд депутатів виноситься рішення про фінансову підтримку бійців Тернопільського гарнізону, яка передбачає фінансування на придбання бронежилетів і шоломів для бійців з Тернопільського гарнізону. Принагідно хочу подякувати тернополянам, підприємцям, приватним особам, усім тернополянам, які так чисельно своїми пожертвами допомагають українській армії. Цього тижня працівники міської ради зібрали понад сімдесят одну тисячу гривень, працівники установ освіти – понад сто тридцять п'ять тисяч гривень, працівники комунальних підприємств – понад сто шістнадцять тисяч гривень. Усі ці кошти підуть на придбання спеціального обладнання, бронежилетів, шоломів та іншого необхідного для бійців Тернопільського гарнізону. Міська рада не може оминути питань загальнополітичного значення. Ми вже раніше звертались до Верховної Ради з пропозицією провести дочасні вибори до українського парламенту і місцевих рад. У владі не повинні залишитись люди, які є агентами впливу Кремля, які допустили спочатку до зриву процесу євроінтеграції, до початку протистоянь і силових дій на Майдані, до окупації Криму, а тепер військових дій на сході України. Без повного перезавантаження влади не може бути подолана існуюча корупційна система. Тому ми будемо приймати відповідне звернення до Верховної Ради і просимо нас у цьому підтримати депутатів усіх місцевих рад. Традиційно на сесії відбувається розгляд питань земельного законодавства на основі звернень від мешканців Тернополя, організацій підприємств, які надходять через Центр надання адміністративних послуг. На черговій сесії буде розглянуто сімдесят п'ять питань, які стосуються закріплення землі під будинками і городами тернополян. п'ятнадцять питань – закріплення земельних ділянок за об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. сім питань – це викуп земельних ділянок і продаж на аукціоні. двадцять питань – продовження діючих договорів оренди з суб'єктом підприємницької діяльності. десять питань – технічні зміни у раніше прийняті рішення. сорок п'ять питань – закріплення земельних ділянок під об'єктами нерухомості і промисловими об'єктами. Ще у дві тисячі п'ятому році міська рада прийняла рішення про будівництво шостого мікрорайону в напрямку Підволочиська. На черговій сесії ми будемо приймати рішення про закріплення даної території за комунальним підприємством міської ради, яке буде оголошувати і проводити конкурс на відбір кращого інвестора і будівельника для забудови даної території.
При плануванні будівництва даної території, напевно, вперше за десятки років використано комплексний інтегральний підхід, який передбачає, окрім будівництва житлових будинків, соціальну, транспортну та іншу інфраструктуру, будівництво дитячого садочка, початкової школи. Крім того, дві ділянки винесено на відкритий аукціон для продажу під будівництво супермаркету та автовокзалу. Незважаючи на тотальне недофінансування робіт органам казначейства, ми продовжуємо оновлювати місто. Зараз ми розпочинаємо капітальний ремонт вулиці Карпенка, яка є важливою транспортною артерією нашого міста. Я хочу попросити вибачення в тернополян за тимчасові незручності, але з понеділка вулиця Карпенка буде перекрита для організації і проведення капітального ремонту. Міська рада вносить зміни до бюджету міста. Ми виділяємо додаткові кошти для потреб освітніх установ, для придбання У З Д-апарату лікарні швидкої допомоги, для проведення капітальних ремонтів вулиць і дворів, для придбання комфортабельних чешських тролейбусів, які завдяки домовленостям з виробником будуть доставлені в Тернопіль ще до кінця поточного року.